На Харківщині бійці 57-ї мотопіхотної бригади полонили кенійця.
Опа.
Звати його Еванс. Він розповів, що потрапив на війну проти власного бажання. Конечно ж. Еванс нібито спортсмен, в Росію приїхав за туристичною візою, а коли вона закінчилася, його спортивний агент підсунув документ, написаний російською, і сказав: хочеш залишитися, підписуй і будеш мати роботу.
Значить, сам цей Еванс підмахнув всі папери, які виявились контрактом на службу в армії Російської Федерації. Так кенієць, за його версією, власне, й потрапив на фронт, де воював під позивним Іван. Ну, Еванс Іван, поки не опинився в полоні. Тепер ось цей Еванс Іван поїде до колонії, де утримують російських військовополонених. В одному з таких місць якраз побувала наша колега-журналістка Каріна Шевченко і привезла цілий цикл матеріалів. Ми покажемо їх протягом тижня. І перша серія просто зараз про те, яке життя тепер чекає на кенійця Івана та інших окупантів, які потрапили в український полон. Дивимось.
Це колонія на заході України. Її територія огороджена високим парканом та колючим дротом. Тут перебувають ті, хто прийшов грабувати, нищити та вбивати українців – російські окупанти, яким пощастило вижити та опинитися в українському полоні.
Умови нормальні.
Це простора світла кімната. На вікнах немає ґрат, майже два десятки ліжок, і біля кожного є тумба, на якій книга, записник або ж молитовник та стілець. Це умови, в яких живуть російські військовополонені в Україні. Шлях в колонію для полонених починається тут, на приймальному пункті. Тут роздягаються та складають особисті речі в спеціальні мішки, на кожному прізвище. Коли ці люди повертатимуться на Росію, їм все повернуть. Далі на полонених росіян чекає душ в окремих кабінках із гарячою водою. Їм видають одяг та засоби гігієни. Після цього огляд у лікаря і двотижневий карантин.
Їм залишають різні прикраси, там ланцюжки, обручки, якісь там, один був з кульчиком у вусі, теж це все не забирається, це згідно з Женевськими конвенціями. За моєю спиною перукарня. Тут можуть стригти тих, хто новоприбулих.
Їх руки не закуті, але вони самі їх тримають за спиною і опускають голову. По території колонії вони пересуваються вільно і мають право на медичну допомогу.
Це для того, щоб ці люди зберегти їм здоров'я і поміняти на наших хлопців. Тому що кожен з цих Пацієнтів дуже цінний обмінний фонд.
До лікарів стоїть черга. Медичної допомоги потребує і новоприбулий Дініс. Історія його війни типова. Майже в усіх вона однакова. Каже, були потрібні гроші, уклав контракт з Міноборони РФ та поїхав в Україну. Воював на Донеччині, втім, недовго. Встиг отримати трохи більше 200 тисяч рублів, а далі потрапив у полон. Саме тут Дініс нарешті почав здогадуватись, що в Росії йому говорили неправду.
У нас пропаганда дуже сильна в Росії, а коли почав тут спілкуватися з людьми, з офіцерами, почали говорити, пояснювати нам, що і як, і думка почала мінятися.
Пропаганда очень сильная в России. А когда здесь, ну, начали здесь общаться с людьми, с офицерами, им разъяснять начали нам, как, почему.
Ім'я цього чоловіка – Талібджун. І він каже, воював нібито не за ідею.
Я з Таджикистану, щоб отримати російське громадянство, потрібен був паспорт, я і пішов.
Я родом из Таджикистана. Мне надо было паспорт. Ну, чтобы получить гражданство, пошел. Ну, мне эта сама страна нравится.
Ну мені ця країна сама подобається.
Росія?
Так.
А навіщо поїхали в Україну?
Ну, в Україну я і не їхав.
Талібджун мріє повернутися на Росію і нарешті отримати бажане громадянство країни-агресорки. Але чоловіка дивує, що він там нікому не потрібен.
Вот сейчас 18 месяцев я здесь, и два раза, ну, несколько раз был обмен, вот здесь Почему-то либо Украина меня не дает, либо Россия не забирает, я не знаю.
Я тут вже 18 місяців, тут вже декілька разів був обмін, чомусь мене або Україна не віддає, або Росія не забирає, не знаю.
У вільний час полонені можуть грати в футбол, пізнавати українську культуру. Є тут бібліотека, де можна почитати книжку. Є і кімната відпочинку з телевізором, шахами і кухонною стійкою. Це місце кардинально відрізняється від тих, де ворог утримує наших бранців. Росіяни добре харчуються, мають можливість готувати самостійно, овочі та зелень вирощують у теплицях. В їдальні гучно російських військовополонених тут годують тричі на день. Усе за правилами: сніданок, обід та вечеря. Страви повноцінні та ситні. До того ж, хліб тут щодня свіжий, який випікають самі полонені. Згідно Женевської конвенції, полонені зобов'язані працювати. За це вони отримують гроші – близько 300 гривень на місяць. На них можуть купити продукти у місцевому магазині. Працюють позмінно: хтось на кухні, хтось шиє форму, збирає ялинки чи плете садові меблі. Це тепер уже колишній російський солдат працює на кухні, миє посуд, підлогу. З нами спілкується та навіть посміхається. Він шукає виправдання своїй службі в російській армії. Запевняє, у армію забрали примусово, воював лише 2 дні і відразу потрапив у полон.
Ну, из миномета попали в меня.
Ну, з міномету у мене попали. Напарник в один бік побіг, а я в інший.
Напарник в одну сторону побежал, я в другую. Вот. И на следующий день в лесополосу зашел, ну и все, сдался.
На наступний день у лісосмугу зайшов, ну і все, здався.
Хто винен у цій війні?
Не знаю навіть.
Не знаю даже. Предполагаю, что
Думаю, що Росія.
Россия.
Сергій, який у полоні лише 2 місяці, сам підійшов до нас, щоб поговорити. Він з окупованої Луганщини.
Луганська Народна Республіка, місто Стаханов.
Чи вважаєте ви цю війну справедливою?
Ні, не вважаю, я вважаю багато безладу.
Нет, не считаю. Я считаю, много беспредела.
Ну як можна зрозуміти?
Как можно понять?
Я їхав, мене витягли з автобусу і куди-небудь всунули.
Вот я ехал, меня вытянули с автобуса. Как это понять? По беспределу сунули.
Російські наративи глибоко засіли в його голові.
Украине.
Я українець.
А Луганська область – це Україна чи Росія?
Ну, я не знаю, называют ее Луганская Народная Республика.
Ну, не знаю. Називають її Луганська Народна Республіка. Виходить, Росія.
Получается, Россия же.
Навіщо пішов вбивати українців, Сергій відповідає традиційно.
Ну, я считаю, это политика.
Це політика.
Тут у таборі Сергій, так само як і решта полонених, може сходити в каплицю. Але не схоже, щоб ці стіни часто чули щире покаяння у скоєному. Можуть окупанти писати і листи родичам.
А коли іноземні делегації, і журналісти, і Червоний Хрест бачать, як ми поводимося з цими людьми, вони розуміють, що ми частина європейської спільноти і заслуговуємо на підтримку і допомогу.
Цей табір один з п'яти в Україні, де перебувають московські загарбники. Обмінного фонду тут вистачає, і він постійно поповнюється. Потрапляють у полон не лише росіяни, але й вихідці з окупованої Донеччини, Луганщини та навіть іноземні найманці. Вони не знають катувань, голоду та приниження, бо живуть під захистом міжнародного права, якого Україна, на відміну від Кремля, дотримується.